Так, ремонт WIRAX, польська фреза. Передивився YouTube, немає, не бачу ніде, хто би порекомендував, розповів, як поміняти шестерні редуктора. У мене пішов клин на дуже жорсткій землі. Сухий, порвав зуби шестерні редуктора. І як зняти питання, ось ці ножі, розповідаю. Перше, що робив, <clears throat> одну зняв, другу знімаю. Як зняти ось ці болти? Ставлю, викручую десь на сантиметр ось цей центральний болт. По центру просверлюю для знімача, щоб був упор по центру. Ставлю знімач, натягую. Натягую знімача на підшипники, впираю полуось у цей болт центральний, упори сюди, натягую максимально. І ось тут, з цієї сторони, зі сторони редуктора, ставлю ось таку наставку і б'ю молотом. Ось сюди, ну, одною рукою неудобно показую. Сюди вставляю, ось сюди вставляю. Така приспособа. І сюди б'ю молотом. Без знімача били двох із другом. Не було нічого, ніяких моментів. Не можна було вибити, тільки молотом б'ючи цю сторону. Поставив знімача, натягнув ось цей центральний болт. І декілька ударів, і ця, ці ножі, ось цей вал, він зійшов.